Доброго дня всім! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Антон Дьяченко. Ми з вами спілкуємось на теми якісного алкоголю, на теми вина, на теми різних інших напоїв. І сьогодні ми традиційно з вами в прекрасному виномаркеті OKWINE з величезним вибором різних напоїв. Сьогодні ми поговоримо з вами про віскі. Сьогодні ми говоримо про особливі віскі, які відрізняються своєю цікавою витримкою і довитримкою. Ми говоримо про магію бочок. Сьогодні у нас є представлена ціла лінійка цікавих оригінальних напоїв, які відрізняються тим, що вони витримані, довитримані в різноманітних бочках. Ми сьогодні спробуємо з вами дослідити, як ці бочки будуть впливати на смак і аромат напоїв. Сьогодні ми куштуємо, звичайно, класичну Шотландію, але крім Шотландії маємо можливість з вами скуштувати дуже особливі віскі, які походять з країн, які не відрізняються і невідомі як виробники саме віскі. Але попри те, вони сьогодні представляють достатньо цікаві і оригінальні напої. Отже, перший реліз, яким ми з вами сьогодні будемо знайомитися, це є віскі із Шотландії від достатньо старовинної дистилерії, яка називається Auchentoshan. Сьогодні це в нас номер один на дегустації. Auchentoshan відома ще з далекого тисяча вісімсот двадцять третього року, коли була створена ця дистилерія. Ну і знаходиться вона в регіоні Лоуленд. Лоуленд не має дуже багато дистилерій, так як, наприклад, Speyside або Highland, але виготовляють віскі декілька цікавих дистилерій, серед яких якраз одна з найвідоміших саме Auchentoshan. Чим відрізняється Auchentoshan? Це, власне, тим, що ця дистилерія має потрійну перегонку, тобто не подвійну, як в усій Шотландії, а переганяє свої спирти тричі, що наближає по стилю цей віскі до Ірландії. Крім того, Auchentoshan не використовує торф для окурювання і сушіння солоду, тому торфяних ноток ми в класичній лінійці Auchentoshan не знайдемо. Власне, ми з вами сьогодні куштуємо цікавий варіант. Auchentoshan має достатньо велику лінійку. Ми обрали сьогодні для дегустації з вами віскі, який називається Auchentoshan Three Wood, тобто потрійне дерево, яке витримується дійсно в трьох типах бочок. Отже, Three Wood – це є витримка базова вісім років односолодового віскі в бочках з-під бурбону. Після того цей же віскі переливають в бочки з-під сухого хереса Олороса приблизно на рік-півтора по часу. І після цього ще на півроку або рік часу фінішують в бочках з-під десертного хересу Педро Хіменес. Тому у нас є три бочки – бурбон, Олоросо і Педро Хіменес. І міцність цього напою є сорок три оберти. Давайте покуштуємо з вами його на аромат і смак. Колір цього віскі відрізняється поруч із сусідніми двома, оскільки три типи бочок, і знову ж таки оцей десертний солод, десертний херес Педро Хіменес, він надзвичайно сильно впливає і на колір цього віскі.
Ароматика надзвичайно приємна, типові хересні нотки, сухофрукти, горіхові ноти, приємна вершковість солодова, нотки пряного дерева, все дуже класично, дуже хересно. Відчувається легка солодкавість. І покуштуємо цей віскі на смак. Легка перечність смаку, насичені деревесні нотки, насичена нотка сухофруктів, надзвичайно такий смак обволікуючий, огортаючий, з легким солодовим і сухофруктним післясмаком. Прекрасна хересна історія, прекрасне доповнення бурбону і хересу. Надзвичайно збалансований, м'який, сухий і водночас насичений і багатий аромат і смак цього віскі. Переходимо зараз до нашого другого варіанту, який стоїть поруч. Це вже є незвичайна країна для виробництва віскі. Ми з вами переміщуємося в спекотний Ізраїль. І у нас з вами є дистилерія, яка називається Milk and Honey, що перекладається як молоко і мед. Це відсилка до Біблії, в якій згадується земля Ізраїлю як саме земля меду і молока. Дистилерія не має такої довгої історії, як, наприклад, Auchentoshan. Вона створена у дві тисячі дванадцятому році людьми, які, в принципі, не були добре знайомі з процесом виробництва віскі. Саме тому запросили для консультації надзвичайно талановитого і відомого у світі фахівця, якого звати Джим Свон. Джим Свон – фахівець саме у виробництві віскі з спекотних регіонів, в екстремально спекотному кліматі. І він почав консультувати цю молоду дистилерію. Ну і, власне, згодом уже у дві тисячі дев'ятнадцятому році Milk and Honey випустили свій перший реліз, який назвали Classic. Але згодом була випущена ціла лінійка, яка називалась Elements, яка фактично являла собою фініші Класіка в різних типах бочок. Власне, клімат Ізраїля достатньо спекотний, це, безперечно, суттєво впливає на виробництво віскі. Фактично, доля ангела, тобто відсоток випарованого спирту в Ізраїлі може складати до дванадцяти відсотків, при тому, що в Шотландії він складає два-три відсотки, тобто в рази більше і, очевидно, в рази швидше віскі дозріває, тому що воно в рази швидше і глибше працює з деревиною, проникає в дерево, в пори дерева, і дерево значно активніше і швидше здійснює свій магічний вплив на напій, який в ньому знаходиться.
Джим Свон, який, на жаль, вже є покійним, практикував надзвичайно цікаву річ, техніку, яка згодом була названа ес ті ар. Це є спеціальні бочки з-під червоного вина, які спеціальним чином оброблялися. Зрізався внутрішній шар приблизно на п'ять міліметрів завтовшки і заново обпалювався, щоб екстрагувати той цукор, який лишався ще в порах дерева, і надати віскі згодом цікавішого смаку і глибшого, темнішого кольору. Власне, дистилерія, яку ми з вами сьогодні куштуємо, з якою ми з вами знайомимося, повторюсь, має цікаву лінійку до витримки в різних типах бочок. Сьогодні ми знайомимося з вами із варіантом, який називається Red Cask, тому що класичний варіант базового віскі окремо витримується в бочках з-під червоного ізраїльського кошерного вина. Базова версія – це є класік, який витримується в бочках з-під бурбону і частково в бочках, які називаються ес ті ар. Власне, оці бочки спеціально підготовлені за методом Джима Свона. Це приблизно половина, власне, цього напою. Ще половина цього напою – це, власне, чиста витримка в бочках з-під червоного вина. Загальна витримка складає близько трьох-чотирьох років. Ну і міцність цього напою вже є більшою, тут є сорок шість обертів алкоголю. Покуштуємо з вами тепер ізраїльські віскі. Значно м'якша нотка ягідна порівняно з попереднім варіантом, немає цих хересних відтінків, ягідно-винні нотки, солодкі ягоди лісові в переміжку з вершками, це такий ягідний йогурт, можна навіть порівняти, умовно кажучи. Приємна ягідна солодкавість, легеньке дерево, надзвичайно багатий, гарний м'який букет в ароматі. Попри свою міцність, попри сорок шість обертів алкоголю, надзвичайно м'який смак, надзвичайно м'яко огортає, відчувається навіть більша м'якість порівняно із Auchentoshan, де є сорок три оберти алкоголю. Ну і в післясмаку приємні нотки пряного дерева, благородного дерева відчуваються.
Надзвичайно цікавий варіант, екзотичний віскі, оскільки це Ізраїль, відрізняється від Auchentoshan шотландського однозначно, м'якість, легка ягідність і надзвичайно приємний м'який збалансований смак. Тому от хто полюбляє віскі з фінішем, наприклад, в портвейнових бочках, там де є винні нотки, це прекрасна альтернатива, яку ви можете для себе відкрити і скуштувати. Ну і переходимо, зрештою, до нашого третього прикладу, який сьогодні у нас є на столі. Це, напевно, ще більш незвична країна для виробництва віскі – це країна Австралія. І ми з вами знайомимося із виробником, який називається Morris. Morris – це є виноробня, яка створена в Австралії ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, яка спеціалізується на виробництві кріплених вин. І на сьогодні це один з лідерів в світі виробництва кріпленого вина. Власне, Morris – це вже є виноробня, яка має шість поколінь власників. Вона знаходиться в руках однієї родини. Власне, на сьогоднішній день Morris вирішили створювати не лише вино, але так само і віскі. У дві тисячі шістнадцятому році вони запустили виробництво, причому використали для цього старовинний перегінний куб, який вони мали на виноробні ще з тисяча дев'ятсот тридцятих років, який називається «Аврора», і створили його аналог, такий самий куб, який назвали «Елла». От ці два дистилятори з жіночими іменами виготовляють цей крафтовий, цікавий австралійський віскі. Оскільки це є виноробні, оскільки вони займаються кріпленими винами, звичайно, у них величезна кількість бочок саме з-під вина. Тому е, особливість австралійського віскі Morris в тому, що воно витримується саме в бочках з-під червоного вина і пізніше фінішується. Є також цікава лінійка цього виробника, і ви зможете її собі відкрити за бажанням, подивитися. Але ми з вами сьогодні куштуємо Morris особливий, як підписано на пляшці, Tokay Barrel, відсилаючи нас до відомого угорського виноробного регіону Токай. На жаль, з Токаєм оригінальним цей віскі не має нічого спільного. Подібно до Токаю, Гранд Топакай називається одне з найцікавіших і найбільш преміальних вин цієї австралійської виноробні. Гранд Топакай Резерва – це кріплене австралійське червоне вино, яке понад п'ятнадцять років витримується в бочках з-під французького дубу. Відповідно, ми маємо тут два типи бочок. Базова витримка цього віскі відбувається в бочках з-під червоного вина і фініш в бочках з-під Гранд Топакай Резерва п'ятнадцятилітнього червоного кріпленого, який є фактично аналогом портвейну. Ну і ми тепер куштуємо з вами, власне, цей цікавий австралійський варіант, який, до слова, має міцність уже сорок вісім обертів алкоголю.
Дуже багато фруктів в ароматі, дуже багато ванілі, вершків. Фруктові нотки, які дуже гарно перемішуються з нотками кондитерськими, свіжоспечений шоколадний кекс, шоколадне тістечко, пріле листя. І дуже гарно розкриваються відтінки сухофруктів. Зокрема, тут відверто відчувається чорнослив, інжир, курага і вся палітра от ноток сухофруктів, вона вся є у цьому прекрасному віскі. Ну, якщо говорити, що існують віскі на різні пори року, то це справді віскі осінні. Тут вся палітра таких осінніх смаків, осінніх ароматів, вона яскраво відчувається в цьому келишку. Справжні осінні віскі, які дійсно потрібно відкривати і куштувати в холодну осінню погоду, тому що смак в нього неймовірно огортаючий. Він не вдаряє різко по рецепторах, але впевнено і насичено огортає і зігріває. сорок вісім обертів алкоголю, але ці сорок вісім обертів не різкі, не гострі. Вони м'яко, але впевнено огортають, зігрівають і залишають приємний післясмак чорносливу. Якби ви щойно з'їли шматочок чорносливу, цукерка чорносливова, от такий присмак залишається в роті з легеньким таким димком. Хоча це не абсолютно не торфяний дим, це, власне, цей легкий димок сухофруктів. Тому прекрасний осінній варіант, чудовий віскі для поціновувачів, які куштували вже, напевно, все по Шотландії і по Ірландії, яким цікаво щось нове для себе відкрити. Австралія, виноробня Morris і дистилерія вже Morris – це прекрасне відкриття. Взагалі всі три варіанти – це цікаві версії на будь-який смак, і оця довитримка і витримка в різних типах бочок, вона значно ускладнює і збагачує смак і аромат кожного з цих віскі. Тому складно з них виділити щось для себе головне, смачніше. Кожен віскі по-своєму цікавий і оригінальний. І, звичайно, підійде для кожного по-своєму. Тому ви можете для себе відкрити лінійку кожного з цих виробників в магазинах, виномаркетах OKWINE. Вони є представлені на поличках, і в кожному виномаркеті ви зможете цікаву повну лінійку цих віскі для себе знайти. Ну і повторю, що особливий ексклюзив – це, безперечно, австралійський віскі Morris. На сьогоднішній день його є декілька варіантів. Є, зокрема, ще варіант з фінішем в бочках з-під мускату і в бочках з-під хересу. Тому матимете бажання глибше собі дослідити австралійські або ізраїльські віскі, ви завжди їх зможете знайти і для себе придбати.
Ну а ми продовжуємо відкривати світ якісного алкоголю, відкривати величезний світ віскі. Сьогодні ми з вами в черговий раз торкнулись магії бочок і дослідили, як ці бочки впливають на профіль того чи іншого напою. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ну і будемо відкривати світ цікавого алкоголю і в майбутньому. Дякую всім за увагу.